Вітаю, друзі! Сьогодні 26 лютого, з вами Валерій Клочок. 3 дні тому Вищий антикорупційний суд України розпочав розгляд справи, якою мав на меті обрати запобіжний захід екс-нардепу від Народного фронту Сергію Пашинському. Він був народним депутатом у восьмому скликанні. До дев'ятого він не потрапив, не пройшов. 3 дні розмірковували судді, вислуховували аргументи про те, чи варто все-таки Пашинського відправити у слідчий ізолятор, чи все ж таки ні. І от вирішили його відправити у СІЗО до 25 квітня, або він може внести заставу альтернативну сумі 272 мільйони гривень. Цифра, направду, дуже величезна. А звинувачують Пашинському у незаконному привласненні та продажі 97 тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів. Це було ще 10 років тому. Нафтопродукти ці належали біглому януковичівському олігарху Курченку. Ну, ви, певне, теж чули про цю історію. Хто ні, загугліть у інтернет чи подивіться в YouTube, ви знайдете чимало інформації. Журналістських розслідувань було по цій справі проведено безліч, написано безліч статей. Справу свого часу похоронили в судах. Пашинський собі продовжував свою депутатську діяльність доволі успішно і за часів каденції Петра Порошенка створив таку собі компанію «Українська бронетехніка», до якої, як він стверджує, немає ніякого відношення, що теж, як на мене, не зовсім правда, м'яко кажучи. Але повернемося, власне, до обрання запобіжного заходу. У суді за Пашинського вболівали і пропонували взяти його на поруки офіцери Збройних сил України Мирослав Гай, Ігор Лапін та Іван Лісовий. Вони відомі тим, що вони є з орбіти також Петра Порошенка, тому коли я говорив про те, що Пашинський – це нардеп від Народного фронту, я не помилився, але, мабуть, правильніше було б сказати, що він все-таки був членом коаліції парламентської «Народний фронт» і «Блок Петра Порошенка» у восьмому скликанні, тому логічно також відносити і Пашинського до орбіти колишнього президента України Петра Порошенка, ну але, як правильно назвати, п'ятого президента. Попередньо прокурори просили застави в 300 мільйонів гривень, її дещо зменшили. І раніше, кілька днів тому, десь приблизно півтора-два тижні тому, Вищий антикорупційний суд України також відправив під варту бізнесмена Сергія Тищенка, який також фігурує в цій справі. Тищенко може вийти з-під варти, і йому заставу призначили в 360 мільйонів гривень, але поки що, наскільки мені відомо, він з-під варти не вийшов. А 12 лютого оголосили підозру і Тищенку, і Пашинському, і іншим фігурантам, спільникам у справі саме про розкрадання державних коштів на нафтопродуктах, на нафті Курченка.
Справа, як я наголошую, взагалі-то давня, їй 10 років. І от коли виникає запитання, а чому її підняли лише сьогодні, ну, має б хтось на неї відповісти. І таку відповідь в одному із інтерв'ю для відомої журналістки Наталії Мосійчук дав відповідь секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Можна нам спиратися на цю відповідь, бо він все ж таки є представником влади. І от Мосійчук його запитала, а чи дійсно сьогодні Пашинський хоче використати свою таку індульгенцію, наближеність до Залужного, аби все-таки не потрапити під арешт і не відповідати за цю кримінальну справу, за якою, до речі, йому світить майже 12 років і його поплічникам в тому числі. На що Данілов відповів, що Пашинський примазується до Залужного, як і багато інших, хоче на ньому виїхати, але якщо ти поцупив нафтопродукти чи не поцупив нафтопродукти, доведи це в суді, а те, що справі 10 років, ну, загалом Данілов вважає, що це не настільки важливо, тому що загалом, і я тут скажу відверто погоджуюсь, якщо є склад злочину, і якщо відповідно до Кримінального кодексу України і законодавства, яке регулює саме процесуальні дії, слідчі дії в області кримінальних порушень, це можна робити, то, безумовно, це треба навіть робити. Але є пікантні ситуації, пікантні справи Пашинського, тому що згадана мною саме українська бронетехніка, про яку говорять, що нібито саме Пашинський створював, формально йому не належить, він її формально не контролює, і запитання від журналістів про те, наскільки він там причетний чи ні до цієї компанії, завжди отримують від нього негативну відповідь, мовляв, це все наговори. Але що ж це за компанія? Направду, це дуже потужна компанія оборонно-промислового комплексу України, яка займається виробництвом зброї, і її доходи за минулий рік з початку широкомасштабного вторгнення зросли в сотні разів. Ну, я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що на сотні мільйонів доларів фактично дохідна частина збільшилася цієї компанії. І, безумовно, українська бронетехніка є дуже таким лакомим шматком, ласим шматком, перепрошую, в сьогоднішній економічній моделі України, особливо коли Україна нарощує об'єми виробництва військової зброї, і дійсно контролювати саме це підприємство колишнім прихильникам, точніше ні, нинішнім навіть прихильникам Петра Порошенка, тому що вони не колишні, вони нинішні його прихильники, звісно, влада не дозволить. Але якщо є склад злочину, тому що якщо брати до уваги саме справу про нафтопродукти, нафту Курченка, так буде правильніше говорити, то там дійсно вже встановлені журналістами, ну я думаю, слідство тепер встановить і в судовому порядку факти зловживання, які призвели до розкрадання величезних коштів. Тому якщо по українській бронетехніці звинувачень Пашинському ніяких не буде, то знайдуть іншу справу, якою, власне, скористаються для того, щоб відсунути його від цієї кампанії.
Справа в тому, що на нинішній момент Пашинський формально не має ніякого відношення до цієї компанії. У 2020 році він та його колеги, такі ж самі соратники, як і він по партії Народний фронт і Європейської солідарності нині, раніше це був блок Петра Порошенка, Солідарність Петра Порошенка, заснували Національну асоціацію підприємств оборони і промисловості України, і влітку навіть минулого року видання The New York Times публікувало величезну статтю про те, що абсолютна більшість зброї, яка потрапляє до України саме з приватного сектору під час війни, контролюється Пашинським. Пашинський назвав це все безпідставними звинуваченнями, наговорами, але якщо згадати кейс саме Пашинського і те, якими подіями, якими діями він славився в минулому, то можна перелічити наступні. Це і дотичність до компанії «Укроборонпром», яку контролював близький друг Порошенка Гладковський, ви добре про це знаєте, це і історія із рейдерством Житомирської кондитерської фабрики, це і криваві міномети «Молоти», які виготовлялись також, ну, нібито за участі Пашинського, але справа покрита таємницею і мраком, нічого не зрозуміло по сей день сьогодні. Це і інцидент з тим, коли Пашинський підстрелив чоловіка на дорозі. Ну, багато можна справ набрати. І дійсно, коли виступають навіть прихильники сьогодні Пашинського, які є, ще раз наголошу, з табору швидше, ну, такої собі коаліції Петра Порошенка, вони говорять, що дійсно, ну, Пашинський не найкращий політик усіх часів, але переслідування його сьогодні, коли він забезпечив оборону Києва, ну, це, мовляв, не дуже справедливо, це політичним переслідуванням. Тому я думаю, що в інформаційному полі цю карту будуть розігрувати. Я особисто відзначу, що мої спостереження за тим, як сьогодні коментують справу політики з крила саме Порошенка опозиційного, і як коментують цю справу політики із провладного крила, вказує мені особисто на політичне протистояння. Єдине, що, звісно, якщо компанія «Українська бронетехніка», яка зараз активно звітує у засобах масової інформації про свою волонтерську діяльність, про збільшення об'ємів виробництва, буде працювати направду на країну, ну ніяких питань немає, а не на приватну кишеню. Бо якщо з однієї кишені просто гроші перекладуть в іншу, ну тоді грош ціна в базарний день всій цій справі. За цим, звісно, будемо слідкувати. Я, знову ж, друзі, я не виключаю того, що це може статися, але перед тим вважаю за потрібне пояснити вам, що відбувається довкола справи Пашинського, бо, направду, якщо приватна компанія в умовах війни збільшує виробництво, сплачує великі податки, мовляв, за цим нічого такого крамольного немає. Але те, як це відбувалося, як вона створювалася за рахунок коштів біглого олігарха Януковича, то, звісно, цю справу потрібно доводити до логічного завершення. Тому слідкуємо, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що ви з приводу цього думаєте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!